До початку роботи сесії ще півгодини, а перед будівлею обласної ради вже людно. Окремі депутати вже заходять до робочого приміщення. Утім, вони змушені пройти повз невеличкий гурт протестувальників. Біля наметів політичних сил, які увійшли до Комітету порятунку України, їхні керівники та нечисельні патріоти України, здебільшого солідного віку. Біля наметів намальована на папері мапа України. Вона символізує нашу державу, до продажу якої жартома пропонують долучитися депутатам.
Ми звертаємося з них, або вони беруть в торгах, які ми сьогодні їм пропонуємо щодо подальшого розпродажу української території, наших стратегічних запасів, наших стратегічних підприємств, наших стратегічної промисловості, або вони сьогодні стають, як українці, на захист незалежності і суверенітету.
Кожен з депутатів, що проходили повз протестувальників, не забажав взяти участь у жартівливому розпродажу України. Це вселяло у серця учасників акції надію, що на сесії депутати ухвалять звернення до президента України та Верховної Ради з вимогою розірвати харківські домовленості.
Якщо депутати приймуть це звернення, це означає, що вони будуть стояти на захисті національних інтересів. Якщо ні, це означає, хоч зовні вони не беруть участь, бо, мабуть, їм соромно, але будуть в реальності на території Черкащини продовжують політику на розподіл України, яку на сьогоднішній день взяла курс наша нинішня влада.
До вимог протестувальників приєдналася і депутат обласної ради Любов Майборода.
Ми їх
Вона також є членом Черкаського комітету порятунку нації і держави.
Я вважаю, що і президент Янукович, і Верховна Рада, вони порушили законодавство, тому ми будемо вимагати, по-перше, денонсації цих угод, а по-друге, звертатись до жителів Черкащини з тим, щоб вони створювали комітети опору і захисту суверенітету України.
Світлана Пічугіна, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.